Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я вирішив разом з вами пограти в якусь таку простеньку страшилку. Що у нас є? У нас є гра, яка називається "Не дивитись вверх". Але ми будемо дивитись вверх, тому що що правильно, ми трошки тупуваті. Класно, правда? Окей, у нас є душ, у нас є "Не дивитись вверх". Давайте вийдемо. О, карточка, унітаз і телефон. Аудіофайли ми зараз слухати явно не будемо. Давайте вийдемо сюди. Ага, ну ми не можемо вийти сюди. Тоді сюди давайте. Що в нас тут є? Тут якісь СО, СО. Походу ми. А4! Я надіюсь, він помер. О, карточка. Окей, походу ми є якимись експериментами, чи що? Хтось нам дзвонив. Цікаво, хто. Оу. Здивований. Але нічого він не буде робити. Класний манікюрчик. Я не буду на тебе дивитися, окей, ти не проти, надіюсь. Стій там, ага. Так, що тут є? О, ще один телефон. Тут знову якийсь діалог. Цієї гри навіть є сюжет. Прикольно. Цікаво, цікаво. Так, ще один телефон. Ладно. Окей, це аудіофайл 2. Чому я впевнений, що зараз в самому останньому? Ні, нікого не буде. Я признаю, ви мене здивували. Цей чел все ще тут стоїть. Я закрию двері, ти не проти. Окей, о, це якась дитяча кімната. Надіюсь, тут не буде дітей. Що це таке? Окей, 2764, 2764. І що це має означати? Що, ти серйозно? Не підглядуй за мною, будь ласка.
Ладно. Здорово. Здорово. А, я його посувати можу? <laughs> Ща ми, чекайте. <laughs> Все, ти наказаний, дивися в куточок. Воу. А я тільки вже хотів казати, що я почав сумувати за тим, що ти перестав до мене приходити. А ти тут як тут, та? Вау. Бляха, я нечайно на тебе подивився. Ти вже пофіг на нас? Погнали, тікаємо. О, він реально за нами біжить. 2, 7, 6, 4. Я получив карточку. А навіщо тоді була та штука намальована? Ладно. Без питань тоді. У нас є ще один телефон. Аудіофайл такий-то. Можете послухати. Нас не цікавить. Що це взагалі таке? Здорово. Де це ми взагалі? Ще один телефон. Дивний текст. Ой. Я получив карточку. Серйозно? Ага. Це вже... Скоро ми реально з ними карти будемо грати. Сходи? Хм. Цікаво. Це ліфт? Не працює. Потрібна карточка. Серйозно. Ну, воно веде вгору, може я зможу втекти звідси? Тут більше нема шляхів.
Окей, я зберіг. Що це? Шкафчики закриті. Я не можу більше піти наверх. Мені просто треба знайти інші сходи. Вау. Що? 11-й. Чийсь голос? Окей, це ліфт. Хто ж мене кликає? Вау, вау, вау. Окей, там хтось розмовляє! Я не дивився вгору, чому ти мене вбив? Дебіл. Thousand hundred ten two. Thousand hundred ten two. Значить, 1000. Значить, перше число. А якщо це перше число, то у нас тут разом виходить 3. Значить, 3. 3 червоний, червоний, чорний. Та ти пішов ти. 3. 3, 1. 3, 1, 2, 3, 1, 2. 3, 1, 2, 0. Чи може я помиляюся? Ну, давайте попробуємо. 3, 1, 2, 0. Там є взагалі 0? Та, є 0. 3, 1, 2, 0. Є бой. Я настільки тупий. Окей, це від ліфту чи це від чого? Це тут Тем, рест, брі. Вибачаюсь. Ви мене чуєте? Я бачу. Може, якщо я підійду ближче, я зможу. Підійдеш ближче до чого? Окей, ще щось. Чел сидить на решітці. Вау. Клас. Напевно, класне заняття. Так, дівчина, мужик, чайник, працюють кафе. Вау. Ага, я ще й до холодильника тепер пароль маю, да?
Окей. О, ще один сральник. Є бой, ми отримали карточку. Ух, тут надто холодно. Який дебіл поставив карточку в холодильник? Здорово. Так, то на Б. Поможіть мені. Що горить? Все ще не відповідає, але мені здається, що я вже ближче. Так, що це за лабіринт? Алло. Телефон. Що це за... Ладно. А як я це маю побачити? Ладно. Окей, давайте я подивлюся, що це за малюночок. Вау, людина. І що мені це дає? Серйозно, на телевізорі чат лок. Здорово, мужик. Ага, чотиризначний код. Поможіть мені, він мене вб'є, я не хочу. О, будь ласка, не вбивай мене. О, не вбивай мене. О, мінус чел.